На Івана Купала в місті Умані ми пообіцяли, що Умань буде третє місто в Україні, де будуть встановлені молокомати з якісним молоком. Ну, ми своє слово стримали. От перший молокомат встановлений в місті Умані в магазині «Фуршет». Молоко ми привозимо сюди безпосередньо з ферми, якісне молоко, жирністю від трьох до чотирьох до трьох і восьми відсотків. Кожного дня молоко привозить свіже. Нам дуже приємно, що наша робота не є дармовою. Ми раді, що уманчани п'ють молоко, і хочеться всім побажати лише одного – здоров'я.
Я приехала из России, город Ярославль. Э, Ну, у нас, у нас стоят такие же автоматы, конечно, но молоко не настолько вкусное и не настолько холодное, <laughs> как хотелось бы, как здесь.
Молокомат має усі необхідні висновки та сертифікати. Великий плюс у тому, що молоко гарантовано натуральне, але раджу уманчанам зважати – молоко сире і його варто прокип'ятити перед вживанням.